Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. У метро поліція затримує чоловіка за те, що він у розшуці тцк. Доставляє до одного із столичних відділків і пропонує підписати якісь там документи. Здавалось би, ситуація безнадійна, ви у надійних руках. Але в цій справі дечого бракує. І знаєте чого саме? Законності. Тому для поліцейських це серйозні негативні наслідки, адже сталося незаконне затримання. Як ви здогадалися, клієнта відпустили, правда, без вибачень, але ми якось переживемо. А от як і що потрібно робити в такій ситуації, розповім, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Затримання. Воно можливо лише за наявності підстав, що особа вчинила правопорушення. Тож простої наявної інформації у той базі армор, повідомлення, що певний громадянин там перебуває у розшуці, для цього ще недостатньо. Потрібно пред'явити докази вчинення правопорушення, і тільки після цього поліція вас може затримати. Це доведено судами. Посилання на відео, до речі, залишу в кінці, перегляньте. Обставини. Чоловіка затримали після перевірки по базі так званої армор. Мовляв, ви у розшуці як ухилянт. Правда, доказів не надали і протокол затримань чомусь не склали. Зате оперативно доставили до відділку. Чи міг він взагалі з ними не йти? Так, скажу навіть більше. Він навіть документи міг не пред'являти. Але сталося, як сталося. Важливо, що, знаходячись уже у відділку, він нічого не підписав і вимагав адвоката. Таким чином, не легалізував дії працівників поліції та допоміг сам собі. Пропозиція, від якої не відмовляються. Ми запропонували поліціянтам, якщо ви не склали протокол затримання та не надали доказів вчинення правопорушення, передбаченого статтею 210 із значком прим. КУПАП Кодексу про адмінправопорушення, тоді негайно відпускаєте мого клієнта. Ми, в свою чергу, не подаємо скаргу на 102, ДБР та до прокуратури. Як ви зрозуміли, на тому і зійшлися. Алгоритм дій. Розпочну не із ситуації, коли вас затримали, а з вимоги поліції. Бо перш ніж вимагати документи, повинні бути підстави для перевірки цих документів, якраз визначені у статті 32 Закону України про Нацполіцію, а не просто у нас воєнний стан, пред'яви документи. Про все це записував відео, посилання також залишу в кінці. Тому зверніть увагу на три важливі юридичні моменти.
Перший. Вимога пред'явити документи для перевірки особи повинна бути законною. Друге. Затримання можливо лише при пред'явленні доказів вчинення вами правопорушення, а не наявності якоїсь інформації там в планшеті. Третє. Затримання. При затриманні складається протокол затримання. Затримання можливо лише на 3 години, не більше. А відлік часу починається з моменту, коли вас зупинили. Якщо хоч один із цих трьох пунктів не був виконаний, просто розвертайтеся та йдіть. Ви не повинні виконувати незаконні вимоги поліції. Ще раз наголошую, це не я сказав. Таку позицію займають всі суди. Якщо ж усе-таки вас затримали з протоколом чи без, то переходимо до наступного пункту. Четвертий пункт. Нічого не підписуєте та вимагаєте адвоката. Або ж самостійно роз'яснюєте, куди ви будете скаржитися на факт незаконного затримання та які це гарантовані наслідки будуть мати для поліціянтів. Загалом, чесно, постанова Кабміну 1487 від 30 грудня 2022 року, якою поліція уповноважується затримувати та доставляти до ТЦК осіб за порушення законодавства про оборону та мобілізацію, настільки заплутана та суперечлива, що я фактично декілька разів намагався її розписати, але кожного разу відкладував якийсь там довгий ящик. Проте обіцяю, якщо це відео набере 3000 вподобайок за тиждень, одразу зроблю. Корисна інформація, ставте вподобайку і підпишіться на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.